Всім привіт! Ви на каналі Roblox Cat. Сьогодні я вам покажу два секретних місця в брудхевені. Ми заходимо в Брудхевен, і нашою першою секреткою буде в одній з хат. А друга секретка буде так як вгорі. Наша перша секретка знаходиться в ось такій хаті. Ми її створюємо і заходимо. Наша секретка знаходиться в каміні. Оцей камін ми його не бачимо, але не помічали цей секрет. В цей камін можна зайти і проникнути в кімнату. В тій кімнаті нічого немає. Це можна сказати так як підвал. Ходимо навколо нашого дому. Я, щоб швидше було, я здохну і вам покажу друге так як секретне місце. Воно знаходиться так як в горі. То щось дорогу перекрили. Що тут дорогу перекрили? Ой. Я тут трохи порушила, нічого. Зараз їдемо. Наша друга секретка знаходиться на горі. Можна так сказати. Нам потрібно поїхати там, де поліція, лікарня, і там далі. Можливо, я візьму собі щось швидше, тому що це буде дуже довго їхати. Цей мотоцикл. Тепер ми доїжджаємо майже. Але це дуже класно, бо це іменно така секретка, що вам дуже сподобається. Вона знаходиться на оцій горі. Нам треба піднятися на цю гору. Ми заїжджаємо сюди.
Їдемо на самий верх до тої сірої штучки. Це є наша секретка. Я трохи впала з гори. Я впала на самий низ. Але думаю, що це нічого, і ми швидко підберемося на гору. Ми майже приїхали. От і все. Оце місце, це оця секретка, от знаходиться на самій горі, де видно весь Брудхевен. І це іменно отакі дрони, які ви можете підійти і посісти. І ви можете летіти куди захочете. А щоб впасти, нам потрібно нажати кнопку Jump. Ось так. І ви зразу падаєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був канал Roblox Cat. Всім до нової зустрічі. Всім па-па.